Божа благодать. Написано мною. Дякую, Боже, за все, що я маю, все, що в натхненні даєш. Також за те, що я ніби втрачаю, з помислом блага береш. Кожна секунда життєвого шляху дана тобою всім в дар. Хтось застосовує цей час для краху, живиться діями чвар, хтось в насолоді, цінуючи миті, покращує свій сенс життя. Завжди до знань його чакри відкриті, дбає для всіх майбуття. Ти сотворив серед них протилежність, щоб цінували своє і не шукали свою незалежність в тому, що все це твоє. Дякую, Боже, з любов'ю у серці, кожну миттєвість ціння, хай же до тебе відчиняться дверці всіх на планеті Земля.